Отже, ми пам'ятаємо, що перші персептрони працювали з функцією активації Гевісайда, але в неї є недоліки. Вона стрибає від нуля до одинички і не має чутливості до вхідних параметрів. Тобто у неї розрив. І стало зрозуміло, що наш мозок, рівно як і електронний мозок, не має працювати а, дискретно. Він не, ми не стрибаємо, наші нейрони не стрибають від нуля до одинички, вони накопичують сигнал. Тому стала потреба у введенні нової функції, яка б мала плавний більш характер, і, власне, перший вибір пав на функцію сігмоїди. І таким чином з'явилася можливість поступового навчання та накопичення сигналу, тому що на безкінечності вона уходить до нуля чи одинички, в той час як у нулі немає розриву. Але і це не стало відповіді на всі питання. Незважаючи на те, що сігмоїда дійсно адресувала багато проблем і має навіть зараз багато застосувань, наприклад, там, де треба ймовірності оцінювати чи ще щось, вона має величезний недолік. Це називається затуханням градієнта. Коли вхідні параметри дуже малі, похідна стає дуже малою і втрачається сигнал для навчання. Таким чином, стала потреба пошуку нових функцій. І відповідь не змусила себе довго чекати, знайшлися функції класу, наприклад, ReLU – Rectified Linear Unit. І це дуже проста ідея. Вона дорівнює нулю, коли параметр менше нуля, і дорівнює тому, чому дорівнює, без змін, коли параметр більший за нуль. І така функція дозволяє набагато надійніше та швидше тренувати глибокі нейронні мережі. І так, крок за кроком еволюціонували способи активації нейронів, роблячи мережі потужнішими та надійнішими. Тож, ми тепер знаємо все про одиничний персептрон, ну майже все. А як вони об'єднуються в шари, як формують нейронні мережі, як навчаються? Про все це ми будемо говорити пізніше.